Коли вимкнення світла, не отаплюються будинки.
Все цвіте, в хаті холодно.
Бачите, навіть сьогодні пішов сніг, тому що в нашій котельні заработав генератор.
Для роботи цих 12 котелень в період відключення графіків потрібно близько 500 літрів, 500-600 літрів дизпалива на добу.
Холод та пліснява в квартирах, бо через погодинні відключення світла немає й опалення. 12 котелень «Полтаватеплоенерго» неможливо перепідключити на резервну лінію. Зі зниженням температури повітря до нуля вони запрацювали від генераторів. Чи вистачить пального для альтернативних джерел живлення, якщо графіки відключень діятимуть і взимку? Дивіться у проєкті «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Оксана Іванова. Подробиці про ці та інші події тижня далі у випуску.
Діти сидять без світу і без отоплення.
У квартирі Валентини Трохименко через довготривалу відсутність опалення почала утворюватися пліснява. Це через те, що місцева котельня не працювала під час відключень світла.
Все цвіте, в хаті холодно. Дитина мала. Подивіться, що з вікнами робиться. Все поцвіло, все тече. Світу нема, отоплення нема. Лягаємо спати, вкриваємося теплим одіялом.
Немає, відповідно, у помешканні й гарячої води. Коли з'являється світло, люди зігріваються з допомогою електроприладів.
Ми платимо з чоловіка 345 гривень за гарячу воду. Нас 5 чоловік. Представте, скільки ми за воду платимо і за отоплення. Буває 16, буває 15. А як вони оце затопили, буває 12. Холодно.
Генератор для котельні закупили, та з початку опалювального сезону і до 19 листопада його не вмикали. Без тепла на цій вулиці лишились 17 житлових будинків та дитячий садок. Загалом понад 2000 споживачів.
По графікам десь 2 тижні, що вимкнення, цвітуть окна, ну, у нас же у всіх діти, правильно? Садочок не топиться. І коли вимикають, генератори ставили, для, я так розумію, для того, коли блекаути, отоплювати наші будинки. І виходить, що його встановили там за кошти якісь, і він не працює. Навіщо він тут тоді стоїть, щоб він працював, я так розумію. З цими вимкненнями він ні разу не запрацював. Ну, крім сьогоднішнього дня. Саме сьогодні, 1,5 часа назад, він запрацював, перед тим, як ми з вами зустрілися. Отопітельний сезон у нас оце як розпочався, ні разу він не включався.
Бачите, навіть сьогодні пішов сніг, тому що в нашій котельні заработав генератор. Перший раз, от як з 8 числа стали вимикати світло, в квартирі холодно. Получається, що навіть до 5 годин немає ні світла, немає опалення. Як дзвониш на тепломережу, Там не дозванюєшся, дзвонить на аварійку, аварійка – це не наша проблема. Все. Ми тримаємось, тому що війна, ну вибачте мене, для чогось допомогли, встановили генератори, да, вложили кошти, також закупили, я так думаю, пальне.
Усі котельні «Полтаватеплоенерго» забезпечили генераторами наприкінці 2022 року. Деякі з них придбали за гроші з обласного бюджету, деякі за кошти міжнародних партнерів. Два генератори безкоштовно передали з Міненерго.
Тут генератор стоїть, якщо я не помиляюсь, 50 кВт потужності. Останній раз, коли я з'ясовував, це декілька місяців назад, генератор потужністю 400 кВт стоїв 1,5 мільйона. Ну, таких генераторів у нас теж більше 10.
Під графік погодинних відключень світла підпадають 12 котелень підприємства у Полтаві, Решетилівці, Карлівці та Котельві. Для їхньої безперебійної роботи потрібна достатня кількість пального.
З 2022 року 26 котелень було переведено на резервні лінії. Ситуація така, що 100% котельні перепідключити на лінії неможливо, просто відсутня технічна можливість. З початку війни на підприємстві не змінювалися тарифи. За весь цей час різниця в тарифах склала більше 500 мільйонів гривень. Зрозуміло, що в такій ситуації фінансові можливості підприємства досить обмежені. Тому було прийнято рішення, поки на вулиці була температура плюсова, ми вважаємо, що навіть при 2 годинах можна було більш-менш комфортний режим в приміщеннях забезпечити. Для роботи цих 12 котелень в період відключення графіків потрібно 500-600 літрів дизпалива на добу.
Генератор споживає в залежності від режиму 6-7 літрів за годину дизельного пального. Один раз на добу потрібна заправка. За словами Володимира Пасічка, підприємство не має таких запасів палива, аби ці котельні працювали без світла постійно. Хоча і є в резерві 20 тонн, та його треба поповнювати.
Минулу ніч котельні відпрацювала на генераторах, споживачі задоволені. Ну, але гарантувати, що так буде весь опалювальний сезон, на жаль, не можу, тому що запасів палива у нас для того, щоб постійно працювати по графіку котельні, забезпечувати електроенергію, немає на підприємстві. Орієнтовно всі генератори заправлені десь на півбака. Цього достатньо для того, щоб відпрацювати в середньому по підприємству 12 годин.
Ночі вставала, не було світу, працювало, все гуло. У мене внук ходив в теплій піжамі і в теплих носках, то зараз ходив в літні піжамки і без носків.
За рішенням комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, допомагати обласним підприємствам критичної інфраструктури пальним може Полтавська міська рада, зазначила Катерина Ямщикова.
Станом на зараз взаємодія з іншими відомствами і комунальними підприємствами форми власності не міської відбувається виключно за рішенням комісії Надзвичайних ситуацій в громаді, участь в якій і беруть керівники структурних підрозділів всіх відань: «Полтавгаз», обласне комунальне підприємство «Полтаватеплоенерго», обласне комунальне підприємство «Полтава-Водоканал».
З початком опалювального сезону і з початком відключень звернулися і до Полтавської міської ради, і до інших районних центрів, які ми забезпечуємо послуг. Прохання надати паливо, просили трьохдобовий запас палива. Зберігати на підприємстві таку кількість палива неможливо, у нас відсутні такі ємності. Тому ми просили, пропонували, щоб був якийсь десь, про яке ніхто не знав, аварійний запас. Весь опалювальний сезон попереду. Ніхто не знає, яка буде погода, ну і буде нерозумно, коли ми при плюсовій температурі будемо витрачати паливо, а потім в мороз воно закінчиться.
А ви як вважаєте, чи доцільно вмикати генератор котельні щоразу, коли вимикають світло за графіком? Пишіть у коментарях. У Полтаві тимчасово відсторонили від роботи голову Подільського райсуду Наталію Крючко. Це зробили на підставі рішення Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя. Наталія Крючко фігурувала у справі щодо сина одного із суддів Полтави. Згідно із матеріалами справи, із нею домовлявся щодо ухвалення правильного рішення колишній голова апеляційного суду Полтави Сергій Гальонкін. За даними НАБУ, останній збирав у себе адвоката та інших суддів для вирішення питань у провадженнях стосовно п'яних водіїв. Відтак Вища рада правосуддя звільнила з посади Гальонкіна. Нині ж цей процес триває щодо судді Крючко. У Полтавському мікрорайоні Монастирська гора виконали земляні роботи з перенесення мереж водопостачання. Тут прокопали траншеї, засипали пісок і підготували ділянку до монтажу. Також проклали до 300 метрів труб. Котлован для газопроводу почнуть рити за сприятливих погодних умов. Рух транспорту на вулиці Паїсія Величковського перекрили у січні 2024 року. А тріщина на дорожньому покритті на горі поблизу Хрестовоздвиженського монастиря утворилась ще у травні 2023-го. Перший етап капітального ремонту, який передбачає заміну водопровідних та газових мереж, розпочали лише наприкінці жовтня. На перенесення комунікацій та підготовчі роботи з бюджету міста спрямували 13 мільйонів гривень. Продовжуватимуть капремонт наступного року за наявності фінансування. Очікувана вартість – понад 90 мільйонів гривень.
Или на Лугову зараз іду, бо там зараз не пройдеш, грязюка, или же ходить автобус сюди. Там же вже положили під низом труби, отакі. Ну а що це, газ, вода?
Уже больше 2 лет У нас нет дороги. Нам так тяжело, особенно старикам. Молодые, может, там и могут посредством своим купить бензин и ехать на машине, а мы нет. Вот это лазим здесь по грязи, по этим тропкам, падаем. Нам надо добраться до поликлиники. Это мы, значит, пешком идем до Подола, а там в третью поликлинику. Это ужасно. Это невозможно просто, это не передать. А гололед начнется, снег, дождь, падаем. Такой большой поселок, тут население 4000 человек.
Як гадаєте, чи знайдуть у Полтавській міській раді гроші, аби завершити капітальний ремонт серпантину? Пишіть під відео. І до інших подій цього тижня. З 18 листопада у відділеннях Укрпошти почали приймати заявки на отримання зимової єПідтримки. Витратити гроші можна прямо там на комунальні та поштові послуги, передплатити газету чи журнал, купити ліки чи задонатити на ЗСУ. Якщо людина оформлює заяву на отримання допомоги через Укрпошту, гроші треба витратити до 25 січня 2026 року. Якщо ж кошти надходять на карту «Національний кешбек» до 30 червня наступного року.
Выяснилось, что можно на почте заказать или в приложении, но у меня, ну, в связи обстоятельств такие нет приложения, потому что нет, упулили телефон. Поэтому, я думаю, на почте надо. Только коммунальные, потому что там суммы очень большие, и на коммунальные мне подошло бы.
Заявки, в принципі, можна зробити в будь-якому вікні, тому на будь-який час можна прийти на стаціонарному, на пересувному відділенні. Після того, як клієнт заповняє цю заяву, ми її вносимо в базу, її перепровіряє Мінсоцполітики для того, щоб не було задвоєння тих, хто, наприклад, хто подав Дію через заяву. І після цього клієнту приходить смс, що ваша заява розглянута, кошти на Укрпошті, можете приходити і отримати свої там послуги, товари на 1000 гривень.
Що думаєте про розмір грошової допомоги від держави? Чи доцільні такі виплати зараз? Діліться у коментарях під цим відео. На цьому ставимо крапку в підсумках тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, лишайте свої коментарі та реакції. Хай новий тиждень буде спокійнішим, світлішим і добрішим. Бережіть себе та своїх рідних.